Ці авто взлетять в ціні в дві тисячі двадцять шостому році. Тому, якщо ви хочете їх придбати, не втрачайте свою можливість. Поставте лайк цьому відео, підписку на канал, і я вам про них розповім. Отже, рейтинг авто, які можуть взлетіти в ціні в наступному році, відкриває японець, а саме марка Subaru з її новими поколіннями Legacy, Outback та Forester. І причина дуже проста. За останні декілька років Subaru дуже сильно крокнула вперед. Вони стали якіснішими, надійнішими, технологічними, а це якраз те, що так потрібно потенційним сучасним покупцям. Якщо раніше марка Subaru робила акцент зі своїми старішими моделями на бездоріжжя, на таку агресію, на брутальність, то зараз вони перемкнулися на стиль, який якраз і поєднується з цим бездоріжжям, брутальністю і витривалістю. Вони врахували багато помилок минулого, зробили надійніші бензинові двигуни, вони мають непогані автоматичні коробки передач, варіатори. І вони ходять надійний повний привід, безпроблемна електрика, тому ці моделі однозначно заслуговують на вашу увагу. Та й ви просто гляньте на їхній дизайн, чи як виглядають їхні сучасні салони. Це просто рай і насолода для наших очей. Шосте місце займає Ford Escape четвертого покоління. Сама марка Ford вже давно зайняла свою нішу, вони дають вам максимально багато за не всі гроші світу. До прикладу, Ford Fusion п'ятнадцятих-шістнадцятих років ви можете взяти за одинадцять-дванадцять тисяч доларів. Це комфортний великий седан, який буде мати автоматичну коробку, непогані двигуни, класні комплектації. Але Fusion нашому ринку, м'яко кажучи, трішки приївся, і в боротьбу Ford випускає четвертий Escape. Варіацій двигунів є багато. Наприклад, один і п'ять EcoBoost, який вже роками модернізований і по факту свої двісті тисяч кілометрів він від'їздить. Ви скажете: Юр, серйозно, двісті тисяч показник? Ну якщо в машині буде пробіг сорок тисяч кілометрів, а там якраз такі пробіги реально знайти, то ще сто п'ятдесят тисяч ви на ній точно влупите. Як на мене, це точно достатньо. Також є гібридні версії, але сама суть в тому, що ви отримуєте автомобіль двадцять другого, двадцять третього року випуску, кросовер на автоматі з маленьким пробігом в бюджеті від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. Це по факту нове авто. І це не якийсь китайський кросовер чи no-name бренд, який ще не встиг завоювати довіру, тому так демпінгує ціни. Це є Ford, який має таку філософію. А філософія дуже проста. Машина має бути доступна, але з усіма необхідними опціями. І якраз за останні півроку попит на ці авто шалено зріс. Тому на ринку їхні ціни потихеньку піднімаються. П'яте місце. Отже, п'ятірку лідерів відкриває представник електричного світу. Юр, серйозно, електрички, так вони ж втрачають в ціні кожним днем. Ти ж сам казав.
Казав, але є виняток з правил. Є електрокар, який теоретично можна розглядати, звісно, не як основну машину, якщо ви багато подорожуєте чи катаєтеся. Але якщо у вас є вже один автомобіль з бензиновим чи з дизельним двигуном, то як альтернативу, тобто як ще один автомобіль, його можна розглянути. Це є Hyundai Ioniq. Коли ця модель тільки вийшла, ємкість акумулятора в них була двадцять вісім кіловат приблизно. І багато хто подумав, та скільки вона буде виїжджати, ні, не буду купувати. Але ті, які наважилися і купили цей автомобіль, були приємно вражені. Сам автомобіль, батарея, його прошивка налаштовано на економну витрату електроенергії. Тому ця батарея ємкістю двадцять вісім кіловат може проїхати поза двісті кілометрів, твердих поза двісті кілометрів. Проте це не є його особливість. Його головна фішка в тому, що навіть на пробізі в сто тисяч кілометрів були випадки, коли ця батарея взагалі не деградує. Тобто це той електрокар, який можна купувати навіть з пробігом сто-сто двадцять тисяч і ще спокійно їздити декілька років. Тому він так ціниться, і я не бачу по ньому такого провалу в ціні. Надійні батареї, надійна ходова частина, він недорогий в обслуговуванні і його можна брати, якщо шукаєте собі електричку. Четверте місце. Тут я поставлю авто для тих, хто все-таки не наважується купити собі електричку, але хоче щось таке дуже економне, проте дуже надійне. І по поєднанню на четвертому місці стоїть якраз таке авто, яке ще й росте в ціні. Я практично не спостерігаю, щоб ці автомобілі так обвалювалися у вартості, тому що вони і надійні, і економічні, і ліквідні. Мова йде про Mitsubishi Outlander третього покоління Restyle Hybrid. Це одні з небагатьох гібридних автомобілів, які можуть не просто похвалитися, а можуть пишатися своєю надійністю. Батареї, коробки, ходова частина, двигуни, електрика – все може ходити при нормальному догляді понад чотириста тисяч кілометрів. Що рік тому чи півтора роки тому в нас були підбори такого авто в бюджеті вісімнадцять-двадцять тисяч доларів приблизно, так і зараз у нас підбори в таких самих бюджетах, тому що провалу по ціні в них просто немає. Ну звісно, як там пробіг буде п'ятсот шістдесят тисяч, то ясно, вона буде коштувати дешевше, але ми говоримо про нормальні варіанти. Машина витривала, надійна, безпроблемна, економічна і ліквідна. А чи це не головне у формуванні ціни? От ми й добрались до трійки лідерів, які автомобілі не будуть втрачати в своїй ціні. Ви знаєте, я фанат Volvo, але я не розумію, за що такі гроші. Попри те, я мушу вставити її в цей рейтинг, тому що вони реально коштують космічних грошей. Мова йде про Volvo ікс сі шістдесят в кузові Restyle з двигуном два і чотири дизель на автоматі. Я говорю про автомобілі чотирнадцятих-п'ятнадцятих років. А тепер просто вдумайтеся. Якщо ця машина в хорошій комплектації з пробігом в районі двохсот двохсот двадцяти тисяч кілометрів, що рахується не так багато, але ну двісті-двісті двадцять це не вісімдесят тисяч. Отож, якщо вона на хорошій комплектації, в хорошому стані, вони можуть коштувати двадцять дві двадцять п'ять тисяч доларів. Агов, за машину, якій вже понад десять років.
Я все розумію, що вона класна, витривала, надійна, але за такі гроші вже можна купити нове покоління Volvo ікс сі шістдесят з надійним двохлітровим бензиновим двигуном. Попри те, факт залишається фактом. В Україні за останні три роки ці машини стрімко почали летіти вгору в плані ціни. Я не кажу, що вони погані машини, вони є надійні, економічні, якісні, класна збірка, шумоізоляція. Ну але народ, чесно, на мою думку, вона не тягне на ці гроші. А от друге і перше місце, попри те, що вони тримаються в ціні і ще й піднімаються, так, на мою думку, вони вартують кожного долара, який вони коштують. Друге місце займає Mazda шість і Mazda сі ікс п'ять. Обидва авто два і п'ять Skyactiv на класичному автоматі. Це є бензинові двигуни, які можна розглядати. Ресурс понад триста тисяч кілометрів, доведено, перевірено. Класні комплектації, стильний дизайн, класний інтер'єр. Як на мене, вони точно вартують своїх грошей, але тут не я вирішую, тут вирішує ринок. А ринок ці машини по ціні не просаджує. Безпроблемна електрика, машинка класно керується, гарно виглядає, якісно зібрана. І як показує практика за останній рік, ці машини вже коштують дорожче, ніж вони коштували рік тому, адже Mazda шостої серії орієнтовно шістнадцятих років ми могли знайти в бюджеті ще рік тому там одинадцять-дванадцять тисяч доларів. Зараз потрібно від тринадцяти. Щодо сі ікс п'ять ціна була трішки інша. Її можна було знайти в бюджеті до двадцяти, от до кольору до вибору. А зараз тільки від двадцяти стартують більш-менш хороші варіанти. І переможець, а саме перше місце займає автомобіль, який особисто мене сильно вразив. Він економний, надійний, дуже стильно виглядає і має класний інтер'єр. На нього приємно дивитися і в ціні він падати, я так бачу, не збирається. Мова йде про гібридну версію Honda Accord дев'ятого покоління, яка має надійні двигуни, надійні коробки, безпроблемні батареї, вона є недорога в обслуговуванні, вона класно керується, має витривалу ходову частину, безпроблемну електрику і дуже, дуже стильний дизайн. Вона підходить абсолютно всім. Старший чоловік, чи молодий хлопець, чи молода дівчина. Авто просто універсальне, стримане, стильне і якісне. Сподіваюсь, якийсь із перечислених мною варіантів в цьому відео вас зацікавив і, можливо, хтось для себе відкрив якесь нове авто, на яке він навіть не звертав свою увагу. А якщо це так, то я дуже радий, що це відео було для вас корисним. Підписуйтеся, ставте лайки і всім па-па!